А, ну, ідея виникла через те, що в мене, те, що я сам, в принципі, з Донецька, і в мене родичі, чи частина моєї родини живе на непідконтрольній Україні території. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, власне, мені захотілося зняти цей фільм. Ну, мені захотілося зробити його раніше, але я кілька років шукав на нього гроші, на цей фільм «Поїзд Київ-війна». Саме через те, що я дуже багато разів е, зустрічав і своїх родичів, які користуються, користувалися цим потягом раніше. Е, я там сам проводив багато часу, коли там когось проважав. І я просто зрозумів, що цей потяг – це якась така, ну, дуже така специфічна атмосфера, тому що люди дійсно їх їдуть з Києва на Донбас, на, майже на прифронтову територію, майже на війну. І все це відбувалося з чотирнадцятого року, тому, ну, зараз ми вже так всі більш всією країною звикли до війни, що вона присутня в нашому житті. А от до, до, до цього лютого це все-таки стосувалося більше тільки Донбасу. І цей потяг для мене це була як така як метафора, яка пов'язувала вільну Україну з окупованими територіями. І мені захотілося зафіксувати цей простір, показати цих людей, які користуються цим поїздом, про що вони думають, про що вони говорять. І, власне, так я і зняв фільм «Поїзд Київ-війна». Е, ні, насправді конфліктних ситуацій не було, тому що я розумів, що в цьому поїзді дуже різні люди з різ-, дуже такими різними думками їздять, е, в них різний погляд, і мені хотілося бути е, людиною, яка не сперечається, не там відстоює там свою якусь громадянську позицію чи політичну, а більше от транслює те, про що говорять ці люди. Тому що в нас в суспільстві, ну взагалі це така наша, мені здається, хвороба, що ми дуже любимо на якісь проблеми закривати очі, казати, цього нема, цього не існує. А в принципі навіть там до там, двадцять другого року було дуже багато людей, які в принципі ну, більш-менш нормально ставились до Росії, які там не дуже вболівали, скажімо так, за український проєкт, за українську державу. І ці люди, от багато з них людей живуть на окупованих територіях. І тому в мене не було конфліктних ситуацій, тому що я хотів показати саме їхній погляд на цю війну, чому вони так думають. І я вирішив, що просто якщо я буду з ними сперечатися, ну, можливо, я не зможу витягнути з них те, що мені було потрібно саме як режисеру. І тому, коли ми заходили в поїзд зі знімальною групою, ми <clears throat> одразу домовлялися, що ми там якісь там свої е, погляди лишаємо десь е, в Києві на вокзалі, а тут ми просто фіксуємо те, що відбувається, для того, щоб показати це глядачу. І, власне, так ми і працювали.
А, ну, я доволі давно знімав цей фільм, ми його знімали восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, це три роки тому. І, звичайно, що події там останнього року в Україні, вони, ну, дуже щільні, дуже багато різних подій, дуже багато всього, і воно зараз кожен день накладається все нові і нові історії. Е, і дуже складно вже якось емоційно сприймати навіть війну, яка йде. Мені здається, так психіка працює. Але коли ми знімали, <clears throat> ну, цей фільм в поїзді, звичайно, е, ну, там було багато історій, які мене вразили, і вони мене навіть найбільше вразили не під час зйомок, а вже під час постпродакшену, тому що коли ти знімаєш, ти завжди думаєш там про технічні моменти, про те, що там скоро в поїзді виключать, вимкнуть світло, ти думаєш про те, що там в плацкарті дуже спекотно, чи працює зараз нормальна камера, чи вона вже зараз щось з нею станеться, чи захоче людина продовжувати розмову, тому ти більше зосереджений на якихось таких технічних моментах і працює адреналін. А коли ти монтуєш, то, звичайно, всі ці історії ти їх прослуховуєш по декілька разів. Ну і там було, ну, насправді їх дуже багато е, таких історій, тому коли, ну, в мене питають, яка історія найбільше вразила, ну, я, напевно, можу сказати, що всі історії, які врешті увійшли в фільм, ну, мене вразили, тому що я провів в цьому поїзді двадцять п'ять е- знімальних ночей, ми проїхали двадцять п'ять разів між Києвом і Костянтинівкою. Я, ну, дуже багато інтерв'ю там записали, і от ті історії, які увійшли в фільм, вони мене вразили найбільше, тому з них якось мені щось виділяти, ну, напевно, складно. Я думаю, що зараз би цей фільм був би зовсім інший, тому що в дві тисячі, там дуже важливо, що він починається з титру, що ми знімали його там влітку восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тоді це здавалося, я не знаю, навіщо ми написали тоді цей титр, я зараз не можу згадати, я, там була якась причина. Але зараз, мені здається, це дуже важливо, тому що якщо зараз ми б сіли в Костянтинівці і поїхали б до Києва, я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які б їхали в цьому поїзді, вони б казали, ну, дуже патріотичні речі, вони б їх казали щиро, тому що всі зараз і на Донбасі, і на Сході, і на Півдні, і в Києві побачили, що таке Росія. Тому що, ну, мені здається, проблема якраз це, ну, якщо так, і, так здалеку заходити, мені здається, що це було таке і велике щастя, і велика проблема в дві тисячі чотирнадцятому році, що наша влада змогла якби е, ліквідувати цю проблему, цю війну, що вона стосувалась, по суті, лише мешканців двох цих е, областей, Донеччини та Луганщини, і тих людей, які були пов'язані з армією, військових, волонтерів, журналістів. Е, а дев'яносто відсотків українського суспільства, воно ніби як було, ну, воно не сприймало, що в країні йде війна. Тобто люди жили своїм життям. І я кажу, що це, ну, і добре, і погано водночас. А от з лютого ми побачили, що ця війна, ну, це не війна за Донбас, це не війна за Крим, це війна проти України, про наш, проти нашої держави. І мені здається, що зараз цей фільм, він був, був би зовсім інший, тому що навіть ті люди, які там до Росії, в них ще були, можливо, якісь сентименти, вони думали, що не все так однозначно, що, можливо, можна якось домовитись. Вони б зараз би казали Зовсім інші речі, тому що Росія в першу чергу зараз зруйнувала якраз, да, ті російськоговорящі регіони. Те, що відбувається з Харковом, Бахмут, Краматорськ, Маріуполь, ми бачимо, що, що відбувається в цих, в цих регіонах. Тому я насправді не думав би, ну, знімати якесь там продовження цього фільму, тому що, мені здається, він зараз був би дуже, ну, він би дуже таким був би прямолінійним. Тобто всі просто казали, що дуже, все дуже погано, Україна понад усе, на нас напали. А от в дев'ятнадцятому році, коли ця війна так була на якомусь такому маргінезі, ну, це було цікаво показати в цьому фільмі. Тому зараз я про продовження не думаю. А, ну, от, от в Донецьку було б насправді цікаво зняти фільм якийсь, тому що, ну, документальний, тому що, ну, мені здається, це взагалі ми, ну, і Донецьк, Луганськ, Крим, ці території, ми там вісім років не маємо до них, в принципі, доступу, якийсь так, так, такий тільки там точковий через там родичів, друзів, хто там лишився. І мені здається, це дуже цікаво насправді показати ці міста, коли їх, ну, звільня, звіль-, вони будуть звільнені нашою армією. І я думаю, ну, ми там знайдемо дуже багато фантастичних історій. Тому я не знаю, що б саме я там би хотів би зняти. Можливо, взагалі нічого. Можливо, мені просто буде достатньо туди там приїхати, побачити рідне місто, де я не був дуже багато років. Я, напевно, його навіть не впізнаю, тому що я іноді, коли намагаюся згадати про якісь місця в Донецьку, я відкриваю Google карти, тому що я просто забуваю назви там вулиць, там перехресть, проспектів. Але я думаю, ми знайдемо там багато цікавих історій, і я думаю, дуже багато патріотичних історій ми там знайдемо людей, які всі ці роки чекають на повернення України, які вірять в Україну і які навіть в цій окупації, тобто вони не зламалися, і вони весь цей час, ну, вірили в нашу країну. Тому я думаю, такі історії ми там обов'язково знайдемо. Ну, перше, я, ну, я що зроблю, коли Україна переможе? Ну, я, звичайно, з цим привітаю в першу чергу моїх друзів, знайомих, які цю перемогу набли-, ну, наближують, які воюють. Е, на жаль, напевно, як в кожної людини в нашій країні зараз, е, в мене вже теж є, ну, знайомі, які загинули, е, які там або поранені, які там втратили домівки. Тому в першу чергу, мені здається, це буде, ну, це, звичайно, буде свято, коли ми переможемо, але е, ціна, якою, ну, вона вже зрозуміла, що вона не буде, ну, такою малою. Да? Тобто ми платимо, на жаль, за цю перемогу, віддаємо найкращих наших людей. Тобто там воює проти нас всякий непотріб, да? А в нас гинуть люди з освітою, гинуть люди з прекрасним майбутнім, яке було б, якби не ця війна. І тому мені здається, що ми ніколи не зможемо цю війну сприймати як перемогу там у футбольному матчі нашої збірної там, по футболу, або як там якусь там перемогу на Євробаченні, тому що ну, ми дійсно платимо ну, страшну ціну. От ми зараз з вами спілкуємось, а ми живемо в Києві в двадцять першому столітті, і ми живемо під загрозою, ну, типу, ядерного удару. Ну, тобто, після такого, мені здається, ми не зможемо якось сприймати і війну, і перемогу якось дуже просто, тому що ціна дуже висока. Тому, звичайно, що в першу чергу, я сподіваюся, що всі, кого хочеться привітати з цією перемогою, ну, будуть живі, здорові, і ми це якось відсвяткуємо, але це точно не буде якісь там праздники, паради і можемо повторити. Я думаю, такого в нашій, в нашій країні не буде. Ну, я, да, я зараз працюю над, над двома проєктами. Один проєкт – це такий більш телевізійний цикл. Ми е, зняли, який називається «Відбудуємо». Він про зруйновані важливі такі е, культурні локації, цивільні локації, які мали якусь історію, які мали якийсь бекграунд, які мали і мають значення для українців. І от ми зробили такий невеличкий проєкт, де ми як розповідаємо про ці локації, які нам точно потрібно буде відбудувати. А другий проєкт, над яким я зараз працюю, це для, для, на замовлення Deutsche Welle. Я роблю такий як аудіосеріал, аудіоподкаст, наративний, документальний, там п'ять випусків. Він називається «Чому вони крадуть?». Це історія про те, як протягом століть росіяни обкрадають нашу культурну спадщину, як вони крадуть наші ікони, наші, я не знаю, артефакти історичні, наші козацькі клейноди, і як вони потім все це виставляють в своїх музеях, в Ермітажі, в Третьяковській галереї і подають це під соусом, що це наше, що це російське, хоча насправді це було викрадено в нас. І працюючи над цим проєктом, я провів, ну, десь двадцять, напевно, інтерв'ю, консультацій з людьми, з мистецтвознавцями, з археологами, з істориками, з юристами, і зрозумів масштаб цієї культурної катастрофи. Ну, він просто величезний. І от цей проєкт, він якраз в жовтні, в листопаді вийде на «Українській правді», на Deutsche Welle, ну і багато де, де можна послухати подкасти. Тобто це такий як кіно в навушниках буде. Ну, тому що це, це теж наш культурний фронт якийсь, дивитись українське, робити українське. Тому що, на жаль, ми дуже багато років е, ну, споживали російський контент, е, імперський контент. Ну, давайте згадаємо, там десять років тому, які були фільми або серіали в Україні, які були там українці, як вони зображувались якимись малограмотними е, малоросами. І мені здається, це теж частина війни проти нас. І тому, звичайно, що ну, культура надзвичайно важлива, тому що ну, ця війна, вона ж не тільки за території. Ми бачимо, що один із аргументів, що ця війна там за, за русский язик, да? І тому, якби ми, напевно, всією країною ще в дев'яносто першому році почали більш активно просувати українську мову, українську культуру, ну, можливо, в нас би була б в чотирнадцятому році зовсім інша країна, Не факт, що це б втримало б нас би від цієї війни, але, ну, мені здається, нам би було б легше якось би гуртуватися. Тому дуже важливо дивитись українське кіно, слухати українську музику, споживати український контент, ну, тому що це наше, це про нас і зроблено нами. Ну, навіщо ми маємо дивитися щось інше? Ну, ми, врешті-решт, велика країна з великим населенням, з великою культурою, і її потрібно просто розвивати. І мені здається, в цьому плані все, все буде добре. Тобто подивіться навіть там на українське кіно. Коли його почали фінансувати, ми як за десять років ми зробили величезний просто стрибок. Зараз на всіх топових європейських кінофестивалях обов'язково в конкурсі є хоча б одна українська стрічка. Зараз, ну, наші серіали розвиваються, тому, ну, звичайно, наша документалістика, як зараз, яка вона потужна. Тому, звичайно, ну, є куди зростати, є куди розвиватися, але це потрібно вже дивитися і робитися, і робити тут і зараз. Тому, звичайно, треба це робити.